Зроблено в Україні. Нещодавно в Самборі відкрили офіс для підтримки дрібного бізнесу. У складний воєнний період це сприяє не лише підтримці бізнесу, але й створенню нових робочих місць та економічній стабільності в громадах. І сьогодні ми поспілкуємось із консультанткою пані Анною. Розкажіть про роботу офісу, про основну мету, яку тут було закладено, для чого він створений.
Основною метою офісу є консультування підприємців з питань розвитку власної справи, а також отримання грантів від держави.
Що складається бізнес-план? Мета?
Ну, саме перше, чим хоче людина займатися, в чому вона себе бачить. І потім ми вже то все розписуємо, що їм потрібно для власної справи, і що потрібно з інвентаря, офіс, чи де вони будуть цим займатися, і тільки потім. Дивіться, особи до 25 років, які не були підприємцями і хочуть стати підприємцем, вони можуть прийти до нас. Ми можемо допомогти їм у написанні бізнес-плану, і вони можуть отримати до 150 тисяч гривень.
Допомагаємо розвивати бізнес. Це є грантові програми державні, це стосується і національного кешбеку, і інших програм, це і теплиці, і програми по розвитку бізнесу, малого бізнесу, створення малого бізнесу. Ми працюємо мікро і малим бізнесом, ми не працюємо з великим бізнесом. Ті програми націлені, щоб розширяти оцю нішу, яка стосується малого бізнесу. Що таке грант? Грант – це кошти, отримані від держави, які повертати потрібно у вигляді сплачених податків протягом 3 років з найманих працівників. Самі кошти повертати на державі не потрібно. Ви сплачуєте податки, тим самим повертаєте грант. Грант можна отримати як і молодь 25 років, і інші особи. Що найбільш цікаво для молоді і для ветеранів, які повернулися з війни, чи їхніх сімей. Можна отримати для ветеранів грант розміром від 250 тисяч до 1 мільйона. Правда, від півмільйона до мільйона є доплата 30%, до півмільйона доплачувати від співфінансування не потрібно. Для молоді, яка до 25 років, можна отримати 150 тисяч гривень без реєстрації найманих працівників. Звичайний громадянин, який реєструється і хоче стати ФОПом, при написанні бізнес-плану перед відкриттям ФОПу теж має право на отримання 75 тисяч гривень. А якщо буде наймав найманих працівників, за одну особу 150 тисяч, за дві особи 250 тисяч. Цікавішим є грантова програма для людей, які мають посвідчення УБД. У них до півмільйона можна, за двох осіб можна отримати півмільйона. Якщо звичайна особа отримує 100, 250 тисяч, то людина з посвідченням УБД або член сім'ї, то вони отримують півмільйона. Ще раз кажу, гранти повертати не потрібно, треба сплачувати податки, це є повернення грантових коштів.
Звертайтеся в офіс, працівники працюють кожен день щодня з 9 до 6.
Чи ведете спеціальний облік, скільки підприємців скористались тією чи іншою послугою, чи спостерігаєте за подальшим процесом їхнього розвитку, як вони от ці гранти втілюють безпосередньо в свою діяльність і, можливо, потім збільшуєте свою допомогу, чи вже інший етап?
Так, дивіться, у нас є відділ консультанти роботодавців, які потім ходять на перевірку. Вони перевіряють, наскільки люди діять власному бізнес-плану, що вони закуповують, як закуповують і чи працевлаштовують потім людей.
У що найчастіше вкладають люди кошти?
Ну, так не скажеш, це насправді різні напрями, хто чим займається. Хто найчастіше звертався? Найчастіше, я не знаю, чи можна відзначити, що найчастіше. Найчастіше це дрібні підприємці, які розширюють свій бізнес, тобто мали одного працівника, створюють бізнес і до трьох розширяють, або хто взагалі не мав найманої праці, розширює трьох. Напевно, найчастіше зверталася сам торгівля все-таки. Найчастіше.
Це лише в місті чи й в районі?
Ні, це в місті, в районі будь-де, так.
А з району є охочих багато?
Те ж саме. Так. Ну, дивіться, в Самбірському, бувшому районі Самбірському є більше бажаючих. Гірша ситуація в Турківському бувшому районі, менше їх є, в Старосамбірському багато.
На вашу думку, чому?
Тяжче вести бізнес. Ми для цього, власне, дали пропозицію, працювали спільно з громадськими організаціями Турківщини і подали Кабмін пропозицію, що у зв'язку з тим, що в гірських районах важче вести бізнес, наприклад, є програми, коли в Харкові і інших районах прикордонних з війною подвоюють виплати. Таку саму пропозицію ми дали щодо Турківського району бувшого ведення бізнесу для того, щоб подвоїти гранти в зв'язку з важчими умовами ведення бізнесу.
Угу.
Там є проблеми з дорогами і інші проблеми.
Скільки в Самборі вже є таких підприємств?
Точної цифри вам не назву, але дуже багато людей, які скористалися грантовою програмою.
Розкажіть про реакцію людей загалом.
Спостерігаючи за людьми, які брали гранти, вони задоволені, тому що це дійсно є такою колосальною допомогою від держави. Можливо, там одразу всієї суми люди не мають.
А яка сума?
Ну, можна отримати від 50 тисяч.
Розкажіть про перспективи на рік, що наближається, що плануєте далі?
Ми плануємо допомагати тим, хто хоче розширити бізнес. Приходьте, звертайтеся, які перспективи, не знаю, держава на наступному році фінансування грантових програм буде зберігати, того я думаю, що все буде гаразд.
Мгм.
Надіємося на те, що буде більше грантів, отриманих по програмі людей, які повернулися з війни або їхніх сімей.